Друзі, привіт! Сьогодні 24 серпня, і сьогодні ми відзначаємо 33-ю річницю незалежності нашої країни. Ми зараз дуже яскраво відчуваємо, принаймні мені хотілося б це вірити, що всі без виключення громадяни нашої держави, українці по всьому світу, саме відчувають ціну цієї незалежності. Я хочу вас привітати з тим, що ми маємо. Я хочу звернути увагу вашу на те, хто виборов для нас цю незалежність і якою ціною це було зроблено. Власне, якою ціною зараз ми це підтверджуємо. Я вас вітаю з тим, що ми незалежні, що ми демократичні, що ми нація. Слава Україні! Героям слава! Друзі, привіт! Мене звати Наталка і ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Сьогодні по всій країні і без виключення у всьому цивілізованому світі відзначається День Незалежності України. І я вже не так офіційно хочу вас привітати і вшанувати пам'ять героїв, яких вже нема з нами, які виборюють нашу незалежність зараз і які стоять на кордоні нашого з вами спокійного життя. Я вдячна кожній і кожному, хто зараз боронить нашу державу. І сьогодні я знімаю відео з такою прекрасною картинкою у вас на екрані і хочу вам розповісти про дещо цікаве з мого вишивального життя. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися далі. Ця прекрасна картинка символізує наші кольори, прапори нашої країни. Зараз ви подивитесь і скажете, неправильно, нитки лежать, не так кольори на прапорі розташовані. Так, погоджуюсь, але хай це буде приємною картинкою вам. А зараз я вам хочу розказати про те, де я вчора була і що я вчора купила. Вчора у мене на роботі такий був, по суті, лайтовий день. Я відпросилася з півдня і поїхала в магазин, точніше, скоріш за все, в шоурум, правильніше сказати, шоурум, який знаходиться на Нивках в ЖК Комфорт Таун. Це шоурум «Май оберіг», і Вони нещодавно переїхали, вони показували, де вони знаходяться на своїх ресурсах в Інстаграмі. Я вирішила, що хочу до них завітати. А перше, я ж не просто так хотіла до них завітати, я хотіла придбати собі нитки в намотці. Так мені зручніше останнім часом купувати нитки, ну, звичайно, я інколи купую в звичайних мотках, коли мені там не вистачає якогось кольору, я десь щось якось їду по місту і зайду там в той же текстиль-контакт або в якийсь невеличкий рукодільний магазин, якщо мені таке трапляється, я купую один моток. Але коли мені потрібно багато ниток, я зазвичай замовляю там в намотці. І от мені хотілося підтримати цей шоурум, як дівчатка його назвали. Я відзняла там невеличке відео, ви то все подивитесь.
Так, друзі, я вам зараз покажу, куди я прийшла. Зараз я знаходжусь в Kyiv на метро Нивки неподалік. І я прийшла в магазин. Всім привіт! Я прийшла в магазин «Май Оберіг». Вони сюди переїхали. Ось так виглядає магазинчик. Точніше, це просто шоурум, скоріш за все, вишивальний, як мені сказали. Але у них тут дуже гарно. Вони більше спеціалізуються на тканинах для сорочок, на нитках. І я сюди взагалі-то приїхала, збирала нитки на декілька своїх проєктів і плюс ще тканину купила. Подивіться, як тут гарно. Я вже, правда, ну, все ж купила. От, і хотіла вам показати, як у них тут гарно. Ось так виглядають їх сорочки тут, як приклад. У них є, подивіться, у них є також книги по вишивці сорочок можна купити. Так, і ось так виглядає магазин. Прекрасно, тканини, ниточки, ниточки, коробочки. І ось тут взагалі рай. О, привіт. Привіт. І ось тут взагалі рай. Це вони зразу, бачите, що вони роблять? Вони зразу, якщо вам треба в намотці, мотають, щоб швидше збирались закази. Просто, просто зручно людям так. І ось там, власне, також у них цех свій. Так, тут іще тканинки, тут іще ниточки. Можна сісти посидіти. Так, мій пакетик. Я вам потім покажу, що тут. Мій пакетик. Тут робоча зона у дівчаток. І тут вон робочий процес якраз. <laughs> Робочий процес.
І ось у дівчат місце. Тут майстер-класи, та, дівчатка, у вас проходять тут? Так. Будуть. Будуть. Та все буде. Все буде. Все буде ок. От, ось такий простір тут є на Нивках. Якщо захочете, заїжджайте, дівчатка завжди будуть вас раді бачити. Я, до речі, я просто написала замовлення по нитках і зараз заїхала, їх забрала. Це просто прекрасно. От я рада, що недалеко від дому, ну порівняно недалеко, є такий ось простір, куди я можу заїхати і придбати все, що мені треба.
А я зараз хочу вам показати, що ж я там придбала. Я, крім ниточок, звичайно, купила ще тканину на деякі свої проєкти. І один проєкт я хочу от буквально скоро почати, стартанути, але хочу спочатку дошити гортензії. І давайте так, зараз я вам покажу, що я придбала в магазині, покажу в шоурумі, вибачте, в шоурумі, покажу, на які проєкти будуть з'являтися у вас картинки, а далі я покажу мої просування в гортензії і покажу ще трошки, що я не вишивала в трояндах Дана. В минулому відео я вам розповідала про те, що на попередній тиждень в рулетці мені випало їх шити. І там було 800 хрестиків, тож я вам зараз покажу, що я навишивала, точніше, не зараз, а через декілька хвилин. Ось так виглядають мої пакетики з магазину, з шоуруму «Май Оберіг». Всередині була листівка. І ось, подивіться, вона трішки, правда, прим'ялася. Подивіться, ось так виглядають посилання, назва в Фейсбуці та Інстаграмі на цей шоурум. Я обов'язково вам лишу посилання в інфобоксі під цим відео. І ще такий невеличкий подаруночок. Голка. І давайте з вами розберемо це все, бо вчора я приїхала і не було вже сил розбирати, дивитися. Вирішила сьогодні з вами, а чому би і ні? Чому б ні? Тому давайте розкриємо і подивимось. Ви знаєте, мені так завжди жаль розбирати подібні красиво запаковані пакети, бо бачите, що відбувається. Таке враження, що мені би ніколи не хотілося розбирати те, що я купую, бо зазвичай так дівчата гарно пакують, це не тільки в цьому шоурумі там, чи магазині, а в принципі дівчата так завжди гарно пакують, що не хочеться то все розривати. Але ну, треба ж якось то все показати, правда? Так, і ось так виглядають мої ниточки. Подивіться, яка краса. Подивіться. Ой, а тут ще щось є. Подивіться, ой, яка краса, який класний кадр. Зараз зупиню і, мабуть, що сфотографую. Божечки, подивіться, яка краса. Або це можна взагалі поставити на заставку відео, правда? Правда ж? Так, а що тут іще у нас? Тут є смаколики.
Так, що у нас тут є? У нас є смаколик, чай і бабіночки. Це подарунки. Це подарунки. Ось такі пластикова бабінка. І ось такі файні бабінки для намоток ниток. Так, це що було в цьому пакетику. Я не буду це поки прибирати, бо я хочу сфотографувати, воно дуже красиво, фотогенічно виглядає. Так, далі, поїхали далі. Наступний пакет. Та сама ситуація. Ой, а що це таке? А я цього не купувала. Напевно, що це... О, це подарунок. Бо я не купувала цю штуку. Так, зараз будемо розбирати. Давайте. Зараз будемо розбирати. Давайте спочатку подивимося. Там ще щось шаматить. Цукерка, цукерочка. І магнітик. Дивіться, яка краса. Манюсінький, зовсім маленький магнітик, геть манюсінький, бачите? Але він точно голки примагнітить. Подивіться, яка краса. Це мені дівчатка подарували. Дівчата, дякую вам величезно. Я просто не бачила. Ми стояли, теревеніли, я не бачила, коли ви мені то встигли вкласти в пакет. Дякую, щиро, щиро дякую. Так, не пройшла повз. Купила голочки туліпи ще, повну упаковку, номер 24. Ну і, власне, ось такі тканини маю для своїх проєктів. Це все Белфаст. Це все Белфаст. Єдине, що я зараз вам прям не скажу, які це номери, бо я собі не записала, підбирала там же. І це дівчатка мені повідрізали від залишків з рулону. Це 30 на 30 сантиметрів. Так, далі це також 30 на 30 сантиметрів. І ось це 30 на 40 сантиметрів. Це точно, я пам'ятаю, Belfast 705. І зараз буду розказувати, на які проєкти. По-перше, ось цей Belfast 705 – це на проєкт по новинці хитрої синиці Ожина. Нещодавно Олександра Сергієнко зробила схему по своїй же картині. Вона безмежно класно малює. Я просто в захваті від того, як почав розвиватися її талант, в яку сторону. Це просто щось неймовірне. І вона по своїм ілюстраціям почала робити схеми. І це дуже круто. І насправді, зараз у вас на екрані, до речі, з'являється ця картинка, ця схема. Подивіться, будь ласка, це ось буквально на минулому тижні
Вийшла новинка, я одразу придбала. Точніше, не так, я коли вони заявили про передзамовлення, я придбала схему, і це просто фантастично. Оксана Шара вже вишиває ожину, але вона вишиває на темнішому, вона вишиває на 7026. Я ж вирішила, що темний мені не хотілося прям супертемний, я вирішила взяти 705. І коли я завершу гортензії, почну вишивати ожину. Там небагато, там 11 тисяч хрестиків, вона невеличка. І я думаю, що також швидко з нею впораюсь, тому мені потрібно було тканина на неї. А ось ці дві тканини я взяла, бо не змогла вибрати, що мені найбільше пасує, що мені підходить. Це тканина на косівську кераміку. Я також купила схему у Галини Заїхи, по-моєму, називається ім'я дизайнерки Little Stitch вона називається. Я вам також посилання лишу в інфобоксі. Мені сподобалась одна схема, і я не змогла вибрати, на якій точно тканині я буду вибирати саме там в магазині. Я їх обох придбала, воно ніколи зайвим не буде. Тому буду ще брати. Скоріш за все, буду шити на ось цій. Вона такого льонового якогось такого кольору, Белфаст цей, забула номер. Зараз вже прям не скажу. Але він дуже популярний, його дуже беруть на сорочки. От, і взяла цей, також Белфаст, але побачу, скоріш за все, вишиватиму на ось цьому. Так, це те, що я вчора собі придбала в магазині шоурумі «Май оберіг». Я вам маю це показати. Бо хто ж спить, розумієте, на спеціально купленій подушці. Треба пакет, треба пакет, і у кота тоді все буде добре. А поки вона ховається в пакеті, я вам показую свою гортензію. Як ви бачите, верхній лівий кут – це вже завершення картинки. Залишилось зовсім всього нічого, тому що, по суті, основний акцент зараз буде на верху. Я буду прошивати верхню частину, а там тільки ось таким темно-коричневим і зеленим. Там будуть пелюстки, і воно дуже швидко вишиється. Трішечки потрібно буде самих квіточок дошити. От, і, власне, все. Картинка в мене буде готова. До речі, зараз я вам покажу. Вчора була також там біля магазина є Укрфлора. Хто з Києва, думаю, ви дуже часто чуєте цю назву. Колись це був такий склад магазин квіток, він був дуже величезний, це були оптові продажі. Зараз він зменшився, але тим не менш, вчора я зайшла просто подивитися, вийшла з квітками і купила собі гортензій красивих, але за рахунок того, що вчора з Києва просто, напевно, що всі виїжджали, хто тільки міг, боячись, що сьогодні будуть нальоти, сьогодні будуть обстріли, то такі були затори, що поки я довезла квітки, одна гілочка все ж таки, ну вона, напевно, що вже і не виживе. Тому я попросила чоловіка, він сьогодні має приїхати, він буде їхати, заїде і купить ще мені гортензії, бо мені треба буде фоткати, та й взагалі я люблю ці квіти. Ось подивіться, бачите, ота блакитна, вона нормальна, вона відійшла.
А ця рожева, подивіться, вона така красива, і мені так жалко, що вона не відходить. Хоча я бачу, що потрошку ніби починає. Ну, побачимо, але мені її справді жаль, вона така красива. Я просто, я не можу. Я її вчора вмовляла, і пшикала, і воду ставила. Ну, коротше, ну побачимо. Маю надію, що все-таки відійде. Чоловік сказав, що він заїде купить, то у мене буде дві гілки. Ну, нічого страшного. І, до речі, коли я купувала квіти, фінальний чек, бо я ще купувала соняхи, фінальний чек був маленький. І мені продавчина каже, то є 20% знижки. Сьогодні у нас до Дня Незалежності і завтра будуть знижки, а в понеділок взагалі 25. Я побігла ще блакитну, взяла гортензію, бо я спочатку взяла ось цю рожеву одну. І прибігає, вона мені каже: ой, у вас такий гарний вибір, такий підбір кольорів. Я кажу, якби ви знали, на що мені воно треба. <laughs> Вона каже, на що? Я кажу, та я гортензії вшила. Вона: ой, це для фото, я знаю, у нас багато хто так купує. Я кажу, ну не тільки для фото, вони насправді дуже класні рослини самі по собі. Вона каже, да, це правда. От, але так, вона, знаєте, підтримала мене, каже, та, на фото вони будуть просто бомбічно виглядати. От, тому ось так я просуваюсь по гортензії, скоро буде фініш. Напевно, що на наступний тиждень я вам вже покажу фіналочку, завершену роботу, ну, принаймні маю на то надію. От, і давайте вам покажу, що в мене вишилось в трояндах Дана. Показую вам це все-таки в таких спартанських польових умовах, тому що у мене є десь часу до 13-ї дня, щоб зняти то все, відредагувати, ще щось комп'ютер не вмикається. І має приїхати чоловік, ми з ним маємо їхати ще до одного нашого товариша, тому мені це треба швиденько все відзняти і вам це все завантажити, щоб воно відкрилось тоді, коли мені треба. От, тому знімаю в таких спартанських умовах. Так, було у мене вишито, на момент, як я вам показувала, ось ця тільки частинка. Я вишила ось цю частину всю і непоганенько так продвинула цю картинку. Вишивається дійсно доволі легко. Я навіть не можу вам пояснити, чого я її закинула. От прям чесно скажу. Просуваю її в рулетці. На цей тиждень мені випав порт від Ланарте. Зараз я вам його покажу. Слухайте, а крісло доволі зручне місце для зйомки. От, порт. Ось так він у мене на зараз виглядає. Мені потрібно вишити на ньому 700 хрестиків. Маю надію, що я десь ось тут оцю частину прошию і покажу вам на наступний тиждень. Слухайте, це буде такою непоганою традицією. Отак в одному відео показувати, що у мене є по рулетці на наступний тиждень, прошити і вам показати на наступний тиждень в наступному відео. Дуже зручно, дуже зручно. Скажи, і лягти тобі, бідній, нема де. Нема де коту і вкластись. Ну а зафіналити я хочу ось таким прекрасним кадром.
Я хочу ще раз вас привітати з нашим спільним чудесним святом, Днем Незалежності України. І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, якою ціною ця незалежність нам дається. Сьогодні ніби спокійно, сьогодні ніби упирі, я не знаю, чи то вони нам готують на прийдешню ніч сюрпризи, але поки тихо, поки нема повітряних тривог, поки ніби принаймні в Києві і області не лунали сигнали повітряної тривоги. І я впевнена, що скоро вони не лунатимуть взагалі. Я дуже вірю в наші Збройні сили, я доначу, я допомагаю, я підтримую, я всіми можливими способами толерую за те, щоб і ви так само підтримували, донатили, не забували про те, що спільними зусиллями ми тільки зможемо побороти ту нечисть. Слава Україні! Героям слава! До наступної зустрічі! До побачення!